Доброго ранку, мої малята! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми продовжимо вчитись віднімати від 11 одноцифрові числа з переходом через десяток. І будемо тренуватися розв'язувати задачі з двома запитаннями. Одразу відкрийте зошит і запишіть 7 жовтня класна робота. Попрацюємо за номером 150 на сторінці 28. Розгляньте, будь ласка, приклади у стовпцях, що спільного та відмінного у виразах кожного стовпця. Подивіться, перший стовпчик, приклади на віднімання, це однакове. Значить, в кожному з прикладів є зменшуване, є від'ємник і треба знайти різницю. А що ще однаково? Від'ємник однаковий. І в першому прикладі віднімаємо 4, і в другому. А чим відрізняються? А відрізняються вони зменшуваним. В першому прикладі зменшуване 10, а в другому прикладі зменшуване 11. Спробуйте так само знайти однакове і відмінне у прикладах другого і третього стовпчиків. Будь ласка, розв'яжіть ці приклади, а в зошит запишіть тільки відповіді. А тепер звіримось, чи такі відповіді ви отримали. Розгляньте, будь ласка, номер 151 на сторінці 28. Від 11 можна віднімати число і трошечки по-іншому. Можливо, вам так буде легше. Подивіться уважно, у нас є 11 квадратиків. 11, я нагадаю, це десяток 10 і одиничка. Я можу 6 відняти від 10, а оту одиничку додати назад до того, що вийшло. І в мене теж буде правильна відповідь. Дивіться, 11 – це 10 плюс 1. Отже, я від 10 віднімаю 6, а одиничку додаю назад і отримую відповідь 5. Можливо, так вам буде легше.
Приклади 152. Обчисліть їх зручним для вас способом. Наприклад, ви можете від 11 відняти 2 таким чином. 11 відняти 2. Двічку розкладаю на дві частинки. 1 і 1. 11 мінус 1 буде 10, і мінус ще 1 буде 9. А можу розв'язати іншим способом. Можу уявити, що 11 – це 10 і 1. Від 10 віднімаю 2, це буде 8, і одиничку додаю назад. 2, 8 плюс 1 дорівнює 9. 11 мінус 3. Можу міркувати по-різному. Можу трієчку розкласти на зручні частинки 1 і 2. 11 мінус 1 і мінус 2. Скільки я отримаю. А можу міркувати так. 11 – це 10 і 1. 10 мінус 3 – це 7. І додаю назад одиничку 8. Наступні приклади розв'яжіть, будь ласка, самостійно, міркуючи так, як вам зручно. Попрацюємо за номером 153. Сьогодні ще виконаємо його разом, щоб ви запам'ятали, що таке кругові приклади, як їх правильно розв'язувати і записувати у зошит. Це кругові приклади. Подивіться, в номері 153 біля них намальований кружечок із стрілочок, і вас просять обчислити ланцюжком по колу. Отже, 16 плюс 1 ні для кого не секрет, що це 17. Шукаємо приклад, який починається числом 17. Це буде приклад 17 мінус 6. Відповідь 11. Наступний приклад шукаємо, щоб він починався числом 11. Це в нас приклад, правильно, 11 мінус 6. Відповідь 5. Шукаємо приклад, який починається числом 5. Це буде приклад 5 плюс 5. Ну тут, мабуть, одразу дві ваші долоньки 10. Шукаємо приклад, який починається числом 10. Так, це 10 мінус 7. Приклад першого класу. Відповідь 3. Шукаємо приклад, щоб починався числом 3. Так, шукаємо наступний. Так, це 6 плюс 1 дорівнює 7. І останній приклад буде 7 плюс 9. Його відповідь 16. Перевіряємо себе. Починали ми записувати приклади. Перший приклад починався числом 16 і відповідь останнього 16. Значить, ми приклади розв'язали правильно. Такі приклади дають вам можливість легко себе перевірити. Наприклад, ви 17 відняли 6 і отримали, скажімо, 10 або 8. Якщо у вас немає прикладу, щоб починався він таким числом, значить, ви щось зробили не так. У вас кожен приклад, відповідь кожного приклада є початком наступного, і дуже легко себе перевірити, чи вірно ви розв'язуєте приклади. Поставте відео на паузу і трішки відпочиньте. А тепер виконаємо завдання 154. Додайте 5 разів число 3. Записуємо в зошит. 5 разів додаємо. 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3. Скільки це буде, обчисліть? Якщо ви отримали ось таку відповідь, значить ви зробили правильно. Додайте 4 рази число 4. Додаємо, обчислюємо 4 плюс 4. Скільки буде? Плюс ще 4. І плюс ще 4. Якщо у вас така відповідь, значить ви все зробили правильно. Запишіть ці два приклади в зошит.
І попрацюємо за задачею 156. Це задача з двома запитаннями. У лісі діти знайшли 11 білих грибів, а маслюків на 7 грибів менше. Скільки маслюків знайшли діти? Скільки всього грибів білих і маслюків знайшли діти? В зошит записуємо задача 156. Ставимо 1 і дужечку і починаємо шукати, скільки ж маслюків знайшли діти. 11 білих грибів, а маслюків на 7 менше. На 7 менше це ми правильно віднімаємо 7. Обчислюємо і знаходимо, що 4 гриби – це маслюки, які знайшли діти. Нижче ставимо 2 і дужечку і вже відповідаємо на друге питання задачі. Скільки всього білих грибів і маслюків знайшли діти? Дивимося. Білих грибів діти знайшли 11, а маслюків ми знайшли 4 гриби. Як знайти, скільки буде разом? 11 і 4. Як знайти, скільки разом? Звичайно, потрібно до 11 додати 4 або до 4 додати 11. Отже, діти знайшли 15 грибів всього. Відповідь, оскільки в нас задача має два питання, ми пишемо дві відповіді. 4 маслюки знайшли діти, 15 грибів всього. Можна писати «знайшли діти», можна не писати. Трошки відпочиньте, поставте відео на паузу. І знайдіть в підручнику номер 155. Це також задача з двома запитаннями.
Вибачте, це задача має одне запитання і два питання, на які треба дати відповідь. Єдине, що вам потрібно буде самим придумати число замість квадратика. Знаходьте, будь ласка, цей номер і виконуйте його. Після того, як розв'яжете задачу, ви можете записати, які ще числа можна дібрати замість квадратика. Так, бажаю вам успіху. Домашнім завданням для вас буде номер 157 і номер 158. Оцініть свою роботу на уроці. А я вам скажу, що ви всі молодці. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.